На місці вчорашнього влучання ракети у Харкові досі триває рятувальна операція, адже залишається ймовірність, що під завалами ще є люди. Зранку до промзони прийшли рідні тих, чия доля наразі невідома. Ларисі Говиній вдалося поспілкуватися з ними.
Харків'янка Інна Кліцакова чекає інформації про свого чоловіка Анатолія на місці вчорашнього ракетного удару по промзоні у Харкові. Анатолій працював у цій будівлі. Інна розповідає, після вибуху додзвонитися змогла лише колезі свого чоловіка.
І коли я запитала, чи він на роботі, він сказав, що роботи більше немає. Я спитала, де мій чоловік, він сказав, я його на даний момент не бачу. І дуже хотілося, щоб він був живий. Його діти вдома ждуть. І ми до останнього сподівалися, що він живий, що його просто привалило.
Мати Анатолія здала зразок ДНК. Разом з ним невстановленою залишається доля п'яти людей. Частину з них можуть упізнати серед знайдених тіл, повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Але є ймовірність, що під завалами ще лишаються люди, говорить речник рятувальників Харківщини Євген Василенко.
Рятувальники будуть знаходитись тут, поки повністю не розчистять всі поверхи та не з'ясують, що вже всі знайдені. Складність в тому, що велика горюча загрузка на поверхах, це і швейні цеха, це і паперові вироби, і полум'я дуже швидко поширювалось з верхніх поверхів на нижні.
Російська ракета влучила в будівлю у середу, 20 березня, близько 13-ї години. Всередині працювали друкарня, лакофарбове і меблеве виробництво та офіси. За словами Василенка, коли рятувальники зупинили поширення вогню, площа пожежі сягала 10 тисяч квадратних метрів. Лариса Говина, Валерія Гецько, Денис Фатьянов. Суспільне новини. Харків.